Добрий ранок, діти. Сьогодні до нас на гостину завітав. До нас сьогодні завітав їжачок. Так, він багато подорожує і хоче нам сьогодні розповісти про свою улюблену страву. А яка його улюблена страва? Відгадайте. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це?
Гриб.
Гриб. Вірно. Уля, молодець, вгадала.
Мухомор.
Це гриб. Дивіться, який грибок. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про гриби. Скажіть мені, а які гриби вам відомі? Хто знає якісь гриби? Назви грибів? Єва, знаєш якісь?
Шампиньоны.
Печериці, так.
Лисички. Мухоморы.
Лисички, мухомори так є. Матвія, ти якісь знаєш? Пам'ятаєш? Уля, ти?
Не.
А ну, згадуйте ще, які бувають.
Мухомор.
Мухомора ще. Так, давайте тоді, тоді
Лисичка.
лисички.
Березка.
Назвіть мені тоді їстівні.
Березка.
Так, так які гриби бувають? Ви знаєте, бувають, <laughs> бувають гриби їстівні, так?
Обычный.
Їстівні – це які? Які можна їсти, а також бувають отруєні. Що значить отруєні? Що значить отруєні? Це ті, які не можна їсти, так.
Нельзя. Вот мухоморы, мухоморы вот именно.
Давайте ми з вами тоді спочатку розгляд... розглянемо, смотрите, які гарні, які гриби у нас є. Так, дивіться, от цей перший гриб, ось такий довгий, називається підберезовик. Бачите?
Бачу.
А, який він гарний. А ось цей такий блискучий, такий, бачите, шапочка блискуча. Це у нас маслюк. Він у нас росте під ялинками. А підберезовик, як ви гадаєте, під яким деревом росте? Якщо він підберезовик?
Под березой.
Під березкою, так, правильно. А цей гриб називається підосиновик.
А беленькие грибы моя мама и папа едят.
А це печериця, вірно.
А ось ці, бачите, ростуть на пеньочку. Як ви гадаєте, як вони називаються? Які гарненькі такі.
Их много раз видели.
Змією.
Много раз.
Це що? Опеньки, так? Матвій, ти бачив опеньки колись?
Мы опять очень много видели. Очень много.
Опеньки. Іноді опеньки плутають з несправжніми опеньками. А ось ці гарні, що це за гриби? Риженькі такі, руденькі. Уля, знаєш, що це за гриб?
Лисички.
Лисички, так. Так. Ми з вами подивилися їстівні. Так, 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 так. А ось це, побачимо.
И шашлыки есть.
А це у нас отруєні гриби, бачите? А це саме такий червоненький, знаєте, як називається?
Мухомор.
Мухомор. А ось ця, ось, ось цей гриб, бачите, такий біленький. Знаєте, що це за гриб? Матвій, ти знаєш, що це за гриб такий? Поганий, отруєний. Це бліда поганка, так? А ось цей такий блакитненький, такий, от, це називається волокниця. Бачите, такий блакитний. А оце такий жовтий. Це жовчний гриб. Видно вам? Він тут, він теж отруєний, він чимось схожий на білий гриб, але він отруєний. І ось, бачите, це теж. Це у нас називається несправжні опеньки. Вони схожі на справжні, але це не справжні. У них відрізняються трохи шапочки, бачите? Так, скажіть мені, а до якого лиха може призвести е, вживання отруєних грибів? Як ви думаєте? От ви, якщо ви з'їли раптом отруєний гриб, що будете робити? Ляжете, будете лежати? <laughs> Чекати?
Живот заболит.
Якщо ви отруїлися. Ну, дивимось, подивимося.
Живот заболит.
Давайте. Якщо ви отруїлися, у вас може початися що? Нудота, так? Стане погано. Що може далі стати?
Живот заболит.
Може прискоритись серцебиття, бачите? Піднятися температура, буде боліти сильно-сильно живіт, бачите? Може кидати в озноб, тобто починається інтоксикація.
Да.
І можете, звісно ж, бігати до туалету. Якщо вам стало погано, ми викликаємо що? Швидку допомогу.
Скорая помощь. Скорая помощь.
Скору помощь. Матвій, а швидка допомога, знаєш номер телефону? Який номер телефону швидкої допомоги? Хто знає?
Один, ноль, три.
Три, да, один нуль три або, або сто три.
Три.
Что? Что, мам?
А якщо вам стало погано, можна ще кого викликати? Можна викликати лікаря, так?
Ай.
Він вам допоможе. Запам'ятайте, що ніколи не можна лікуватися самому, так? Так, послухайте далі. А ось що їжачок хоче вас попросити.
А, это что, пыли?
Їжачок ходив у ліс, він грибочків нам приніс. І сказав,
Такое сердце.
Матвій, на уроки.
я буду з вами їсти борщик із грибами. Що він хотів вам сказати? Що він хоче теж зробити борщик. Він каже те, що із грибів можна приготувати що? Страви. Зараз ми з вами подивимось, що з грибів можна зробити багато страв. Можна приготувати борщик з грибів, бачите? Можна спекти пиріг, ось такий гарний. Пиріжки роблять з картоплею та з грибами, теж смачні. Супчик можна зварити. Так? І ще багато буває страв з грибів.
Пирог можно сварити.
Пирог, так. Скажіть, якщо ми будемо готувати страви з грибів, то які ми гриби візьмемо? Їстівні чи отруєні? Готуємо ми з яких грибів? Тільки з їстівних, так?
Съедобные.
Тільки їстівних, а вже ж.
Ой.
Так, а зараз наш їжачок пропонує вам пограти у гру. Дивимось. Їжачок вам показує картинки дерев, да? А ви повинні вгадати, які гриби ростуть під цим деревом. Тобто гра, гра наша називається «Знайди місце для грибочка». Під березою у нас хто? Ой, що росте?
Подберезовик.
Подберезовик, так. А це у нас осика. Під осикою що росте? Обана. Підосиновик, так? А під ялинкою що росте?
Маслиновик.
Маслюк, так. А на пеньках ростуть Що ростуть? Які гриби? Га- Матвій? Уля, кажи.
Опеньки.
Опеньки, молодці.
Опеньки.
Під березою підберезовик, під осикою підосиновик, під ялинкою або під сосною ростуть у нас тільки маслюки, а на пеньках завжди ростуть опеньки.
Опеньки мы очень много раз и
Разом, так. Давайте пограємо в наступну гру. І гра називається «Знайди лишній гриб». Зайвий. Ану, дивимось, у нас є білий гриб, мухомор і лисички. Хто тут зайвий?
Мухомор.
Мухомор, з- звісно, він ж отруєний. Білий до- це добрий, хороший, с- їстівний гриб. Лисичка теж.
Лиси.
А мухомор поганий. Він тут зайвий. А ось тут. Хто тут зайвий? У нас є маслюк смачний,
Белые грибы.
підосиновик і бліда поганка.
Бего- Бедокуранка.
Так, тут зайва бліда поганка. Чому, Матвій? Матвій?
Потому что он интровольный.
Тому що він отруєний, так, Уля?
Отруйный. Потому что он отруйный.
Він отруєний, так. Так, молодці. Добре впорались. Їжачок, видите, бачите, як їжачок багато знає про гриби. Так, спробуйте ще тоді, їжачок вам пропонує вгадати загадку. А ну, вгадаєте чи ні? В лісі виросли сестрички, жовті та смачні. Що?
Леси.
Лисички. Лисички, правильно. А ну дивимось. Ще одна загадка. І високі, і тонкі, шапочки темненькі, виростають на пеньку купами
Панкин.
опеньки.
Антин.
Так, опеньки. А ще виросли гриби прекрасні, капелюшки, мов у маслі, і збирають грибники маслянисті
Ма.
маслюки. Ось вони, так? Так, скажіть мені, будь ласка, хто до нас приходив сьогодні? Уля, хто до нас приходив?
Ежик.
Їжачок, так. Уля, про що було наше заняття? Про що ми сьогодні розповідали, розмовляли? Ми з вами казали, які гриби можна їсти?
Темни, и темни.
Їстівні, а які не можна?
Мам, что?
Отруєні, так? Запам'ятайте, якщо ви навіть не знаєте, не знаєте зовсім це якийсь гриб, якщо ви бачите якийсь невідомий гриб, краще його зовсім не чіпати, так? Так.
Скажу. Сама говори. Ты же учишься в ты же учишься в сайте.
Давайте подивимося, що в нашого мухомора є.
Понять? Точки. Точки.
Шапочка, так? Якого кольору?
Красного.
Червоного, так.
Значит, нельзя есть.
А ніжка якого кольору?
Белого.
Білого. А яка вона, тоненька? Чи товстенька?
Да.
Тоненька, так. Які мухомори ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи сьогодні нам знадобиться дощечка. Ви знайшли, у вас є? Приготували?
Десять. Десять.
Дощечка. Так. У всіх є? Так. Пластилін. Вам бачите, приготували червоний, білий та зелений. Є у вас? Я заздалегідь вже зразу зробила, бачите, кульки червоні та білі.
Ми теж. Ми теж.
Теж молодці. І нам потрібен ось такий диск, на якому я вже заздалегідь теж намалювала наші грибочки, бачите? Так, перед тим, як ми почнемо ліпити, давайте зробимо з вами гімнастику для пальчиків.
Забери.
Повторимо, приготували ручки, показали мені. Матвій, готуй ручки, та давай. Уля. На лужайці товстячок, показали товстячок. Цей грибок боровичок, накрили шапочкою. Равлики під ним лежать, показуємо наші равлики.
Сюда.
Равлики під ним лежали, свої вусики ховали. Вийшло у вас? Так. Якщо ви готові, беремо наш диск. У кого немає диску, малює на картоні наші грибочки. Так, подивилися на наш грибочок. Це у нас мухомори, так? На шапочці у мухомора є біленькі цяточки, так? Шапочка наша червона. А цяточки у нас якого кольору? Кольору?
Это зеленый.
Якого кольору цяточки
Сейчас найду другой.
на шапочці?
Иди садись.
Ма, он мокрый.
А вот этот не мокрый.
Ну что он синий, вот это синий.
Єва, якого кольору на цяточки на шапочці?
Или, Матвей, вот здесь синий не берешь.
Мухомора.
Берешь? Другого нет. Иди сюда.
Так, починаємо. Беремо білий пластилін, білі кульки і прикрашаємо наші цяточки спочатку на нашій шапочці. Ось тут. Видно вам? Ось так. Наші цяточки білого кольору, а шапочки, ви знаєте, червоного кольору. Робимо цяточки наші спочатку. Беремо потім червоний пластилін і прикрашаємо нашу шапочку. Вона у нас буде червоного кольору. Приставляємо кульки та придавлюємо пальчиком. Ось так. Ліпимо по контуру. Ви намалювали гриб. Ліпимо нашу шапочку. Виходить, беремо наші кульки, придавлюємо. Виходить у вас?
Да.
Уля, ти робиш?
Угу.
Робимо спочатку шапочки. Так.
Мама, очень.
Так, так, так. Так, беремо білий пластилін і робимо, прикрашаємо ніжку біленьку.
Ось так. Я вже зробила ніжки. Буду прикрашати. Зараз тепер буду робити травку нашу зелену. Беремо зелений пластилін, притискаємо і розтираємо по диску або по картону. Розмазуємо так от пальчиком.
Следующий.
Інтернет вбиває. Видно вам?
Да, видно.
Робимо нашу травку зелену. Так, стекою можемо підправити травичку нашу, зробити гострі краї, щоб було гарно. Матвій, ти робиш? Так. Ось, ось такі грибочки мухомори в мене вийшли. Гарні?
То які, які, то які гриби ми сьогодні з вами робили, ліпили? Як вони називаються? Єва, які ми гриби ліп- ліпили?
Мухомори.
Мухомори. Дороблюйте роботи. А я з вами буду прощатися. Чекаю ваші роботи. До завтра, до побачення. До побачення.
Побачення.